Історія міста оживає з-під пера Сергія Іванова. Відеопогляд у минуле. Краєзнавча робота в Коростені у повоєнний період тривалий час велася на громадських засадах. Цим, зокрема, активно займався Сергій Іванович Іванов, учитель історії школи номер сім, людина, якій місто зобов'язане у справі відродження музейної справи на державному рівні. Зібрана і передана ним колекція до зібрань Коростенського краєзнавчого музею налічує понад три з половиною тисячі предметів. «Люби і знай свій рідний край» під такою рубрикою у Радянському Поліссі друкував свої роботи Сергій Іванов. Пропонуємо вашій увазі цікаві факти із його статей. В часи Кія, Щека і Хорива в деревлях своє було князівство, і що поляни биша обідіми древлянами. Про це свідчить літопис і археологічні дані. Як зазначає Сергій Іванов, дату виникнення міста слід віднести до більш раннього періоду, до сьомого-восьмого століття. Першим ученим, який дослідив пам'ятки літописної древлянської столиці Іскоростеня, став відомий український археолог, перший директор Коростенського музею Федір Козубовський. Дослідження про епохи міді, бронзи, городища, курганні поховання Київської Русі він публікує в книзі «Записи об исследовании археологического окружения города Коростеня», год тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. В Коростені публікує й іншу працю «Геологічні дослідження на Коростенщині». Перед Першою світовою війною в Коростені існував цілий ряд, хоч і невеликих, приватно-капіталістичних підприємств: механічні майстерні Остермана, чавуноливарний завод Аксельрода, фабрика гнутих меблів, фарфоровий завод пана Пшебельського. Перший бронепоїзд у Коростені збудували за постановою Ревкому робітники паровозного депо Коростеня-Подільського. Один за одним з грізним гуркотом виходили вони на колії і відміряли свої вогненні версти. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Розпал Першої світової війни. Відкривається рух поїздів по Подільській залізниці. Її щойно збудували вздовж фронту. Одним із опорних пунктів цієї залізниці стає станція Коростень-Подільський.
У статті «Подільський район міста» мова йде про північну околицю, яка за звичкою називають Коростенем Подільським. В роки Першої світової війни тут були збудовані бараки для робітників залізниці, що народжувалася. Вони простягнулись двома рядами між станційними коліями і Чигиринським шляхом. Суворий тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Сім разів у місті змінюється влада. Центральна вулиця міста забудовувалася в тридцяті роки. Її прикрасили такі нові, нові споруди, як будинок поліклініки, пошти, Державного банку. З'явилися бібліотека, книгарня, друкарня. Перші молодіжні організації в Коростені з'явилися після перемоги Лютневої революції. В березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року виникає спілка учнівської молоді, до якої входили головним чином учні приватної гімназії Абраменка. Друга світова війна. дев'ятнадцятого серпня фашисти увірвались до Коростеня. З перших днів ворог установив жорстокий окупаційний режим. Почались масові арешти і розстріли. Людей звозили в п'яту школу, а потім за містом розстрілювали. Лише протягом серпня було розстріляно вісімсот чоловік, а за період окупації шістнадцять тисяч сімсот сімдесят три людини і повішено п'ятнадцять осіб. Коростенщина, зелено-шумна, гранітно-червона, чудова, багата і щедра земле. Ти породила, вигодувала багатьох майстрів красного слова. Микола та Петро Сингаївські, Петро Клименко, Василь Юхимович, наші земляки щирі та талановиті люди. Так про них писав Сергій Іванов. Коростень – місто хороших спортивних традицій. У місті працює біля сорока керівників фізкультури, дві дитячі спортивні школи. Добре виступають юнацькі волейбольні і баскетбольні команди. Все своє життя Сергій Іванович Іванов збирав матеріали по історії рідного міста, мріючи написати книгу «Нарис по історії міста Коростеня». Сергій Іванович працював із безпосередніми свідками та учасниками подій. Автор підготував свої нариси в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, але так і не спромігся їх видати. Книга була надрукована мовою оригіналу лише в дві тисячі десятому році.
Завдяки його наполегливій праці ми сьогодні краще знаємо історію нашого міста.